Привіт! Шиншила кушає петрушечку. Бабушка з нею ділиться. От вона, як вона любить, лапками її. І огірочки кушає. Зараз. Ось бабушка й огірочки положить. О. О, ну, вибрала петрушечка, їй петрушечка більше всіх подобалася. О. Так. Ось моя, моя дівчинка. А це ж мальчик, бабушка забула, що це шиншила мальчик. Пушок. Пушок кушає. Петрушечку. Лапками тримає. Бачите, одною лапкою тримає. А? Куда? Не йди, не йди, не йди. Не йди, моя. Ой, моя дівчинка, все, все, сиди там, сиди. Так, зараз я тобі кушать дам ще зернишки. О, щас. Отак. А то як вискочить, бабушка не піймає. Ось отак. Лапками. Лапками, лапками кушає. Отакий пушок у нас. Давно живе. Хороший пушок, послушний.